Чи знали ви, що ваша неуважність і довірливість може зіграти з вами страшну і злу гру? Коротше, історія така. По мірі розвитку свого волонтерства в один момент я вирішив долучитися до розробки БПЛА типу «Крило». Коли хлопці роблять якісь програмні зміни або маніпуляції з фюзеляжем, вони обов'язково після того їдуть на полігон і то все тестують. На одну з таких поїздок з хлопцями напросився я, бо, по-перше, а, я хлопчик, а то літачки, б, ви збирали на ті БПЛА кошти. Хлопці скинули мені точку, де той полігон, бо виїжджали набагато скоріше, ніж я, і чекали мене там. Я їхав трасами, селами, ґрунтовими дорогами, полями і лісами і вперся в шлагбаум. На фоні шлагбаума стояли якісь військові, я ще й думаю, вау, оце ніфіга собі сервіс на полігоні, ти заїжджаєш, шлагбаум відкривається, військові тебе зустрічають. В моїй фантазії це виглядало ніби як ти приходиш на весілля, тамада каже, вітаємо дорогих гостей і даруємо їм того весільного марша. Я дістаю телефон, фоткаю той шлагбаум, відповідно військових на фоні, скидаю в чат хлопцям і кажу, до кого тут звернутися, щоб мене пустили. І після того одночасно починають відбуватися дві речі. Військові, які були на фоні шлагбаума, починають дуже пришвидшено йти в мою сторону і якось дивно отак зброю наперед поставили. І хлопці в чаті мені відписують, то не в'їзд на полігон, то розташування ППО. Військові йдуть до мене, я читаю це в чаті, в мене починається істерика, і тут хлопці пишуть мені: дивись там тільки, нічого не фоткай, розвертайся і їдь звідти. Тобто я скинув вже їм фотку, а вони кажуть, дивись там тільки нічого не фоткай. Я в цій істериці задню, газу. Одночасно з тим я видаляю фотку з чату, я видаляю фотку з телефону, я видаляю фотку з нещодавно видалених, виїжджаю на трасу і газую. Якщо це відео якимось чином подивляться хлопці з ППО, це був я. Вусатий дебіл в окулярах, який вас фоткав, це був я. Я не зі зла це робив. Я думав, що це інше місце. Я вже потім собі їду і думаю, ну його нахер той полігон, були би класні заголовки в новинах, волонтера зі Львівщини розстріляли ППОшники, бо він їх фоткав. Висновок який, хлопці, краще навчіться гарно фоткати свою дівчину, ніж фоткати то, в чому ви абсолютно не впевнені. Сподобалась історія, не забудьте поставити лайк, написати коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.